Навіщо нам досліджувати поняття стійкості? Світ навколо є цікавим, все ж складний, швидкий та непередбачуваний. Щільність подій в нашому житті зависока. Випробування, через які ми проходимо, також складні. Чи знаємо ми, як справлятись з ними? Звісно, знаємо, навчились. Але що відбувається з нами, коли ми проходимо гостру стадію стресу або довготривалий стрес? Чи стаємо ми сильніші на зламі? На нашому курсі «Практики стійкості» ми будемо досліджувати це поняття, розглядаючи його у вигляді простої формули, де ми будемо говорити про цінність стосунків, про центрування навколо сенсів, про те, як ефективно діяти, як плекати мудрі думки. Мене звати Світлана Савчук, я щиро запрошую вас на наш курс.